Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Атаки безпілотників на Київ та атаки безпілотників на Москву продемонстрували нову реальність війни, що її розпочав президент Російської Федерації Володимир Путін проти України ще у лютому минулого року. Росіяни продовжують обстрілювати житлові квартали українських міст. Коли мова йде про удари ракетами і безпілотниками по найбільших українських містах, ми прекрасно усвідомлюємо, що мова йде зовсім не про те, що росіяни намагаються знищити якісь арсенали української армії. Такі удари також наносяться. Ми це знаємо з обережних повідомлень українських військових, коли мова йде саме у влучанні в об'єкти воєнного призначення. Але коли безпілотники з'являються над Києвом, над Дніпром, над Одесою, тут вже мова йде саме про систематичне залякування цивільного населення. Мова йде про бажання створити у суспільстві атмосферу безвиході і безнадії. Росіяни на чолі з Володимиром Путіним досі впевнені, що війна проти України може закінчитися тільки одним – капітуляцією ненависної їм держави і її зникненням з політичної мапи світу. З точки зору Путіна, з точки зору його прихильників, територія України просто має бути приєднана до Російської Федерації, а населення України усвідомити неминучість цього факту і необхідність погодитися із ним на російських умовах. Як бачимо, навіть через 15 місяців війни ці умови для її закінчення, які висувалися Кремлем напередодні великого вторгнення Росії в Україну, аж ніяк не змінилися. Більше того, вони стають більш жорсткими з кожним місяцем цієї терористичної війни Росії проти України. Однак тепер, поруч із діями росіян проти України, відбуваються і певні події на території самої Російської Федерації. Ми неодноразово говорили про те, як певним групам з так званих опозиційних чи повстанських російських рухів вдається потрапити на територію самої Російської Федерації, що демонструє незахищеність її кордонів від подібних заходів. Це знову-таки нагадує про те, наскільки прогнила сама система Російської держави, яка може з одного боку знищувати мирне населення на території сусідньої країни, а з іншого боку не здатна захистити своє. А от тепер масована атака безпілотників на Москву. Ми не знаємо, хто її здійснив. Навіть з технічної точки зору зараз важко сказати, наскільки такі безпілотники могли бути запущеними з території України чи якоїсь іншої держави, а наскільки з території самої Російської Федерації. Робити якісь висновки з цієї атаки досить непросто. Адже ми знаємо, що російські спецслужби неодноразово організовували провокації щодо власного населення для того, щоб переконати його у необхідності продовження війни проти ворога. Так відбувалося і під час першої, і особливо під час другої чеченської війни, коли у Москві підривали житлові будинки, щоб переконати мешканців російської столиці та інших міст і селищ Російської Федерації у необхідності суворого покарання в лапках мешканців Чеченської Республіки. Фактично, цими вибухами будинків у Москві виправдовували килимове бомбардування Грозного та інших міст на території Чечні. Однак в усьому цьому був досить важливий ефект невпевненості російського керівництва у тому, що суспільство сприймає його дії адекватно. Коли починають кошмарити саме Москву, це останній аргумент для будь-якого російського керівника. Адже для того, щоб переконати громадську думку, яка знаходиться у стані невпевненості, достатньо провокацій у російській провінції. Як правило, будь-яке російське керівництво намагається зберегти безпеку і рівновагу саме у російській столиці. Адже саме від настроїв у столиці залежить безпека будь-якого режиму в Російській Федерації. І ось те, що подібні події відбуваються саме у Москві, Те, що система протиповітряної оборони працює над Рубльовським шосе, може свідчити про найголовніше. Про те, що керівництво Російської Федерації вже не так впевнено у підтримці власним населенням продовження війни в Україні, як це було дотепер. Що президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його оточенню необхідно не просто створити, а й посилити у суспільстві атмосферу психозу. От бачите, ніде нема нормального життя, ніде нема безпеки, навіть у Москві. Навіть потерпають обранці долі, що живуть у селищі Барвиха та інших люксусових містечках на Рубльовському шосе під Москвою. Якщо вже їх не можуть захистити від чужих атак, що ж буде із звичайнісінькими москвичами в їхніх багатоповерхових будинках? Так, це логіка Другої чеченської війни. І відповідь, яку дасть влада, є досить простою. Доти, доки на політичній мапі світу буде існувати українська держава, жодний росіянин не може почувати себе у безпеці. Ми маємо вести довготривалу і виснажливу війну, однак у результаті всі ви маєте бути впевнені, російські війська знищать ворога. Ось якими можуть бути цілі російського політичного керівництва. Ось до чого Володимир Путін готує своє населення. Хай вже не з точки зору патріотизму, хай вже з точки зору побоювання за своє власне життя, за життя своїх дітей. Росіяни підтримують його терористичну війну проти російської держави. Хай погодяться із будь-яким вчинком свого президента, спрямованим проти України. Це звичайнісінька логіка терориста. Однак в цій логіці може бути і інший вихід, про який також може думати Путін. Це дорога не до знищення ворога, а до перманентної війни, яка може супроводжуватися перемир'ями. От бачите, якщо ми в такій небезпеці, давайте зараз спробуємо зупинити війну. Краще поганий мир, ніж хороша війна із безпілотниками над Рубльовкою. Це теж може бути однією з траєкторій думок російського керівництва. Однак при цьому ми розуміємо, що умови такого перемир'я з російської точки зору навряд чи можуть бути вигідними для нашої країни. Вони не принесуть нам миру, а законсервують війну, до продовження якої будуть готуватися в російській столиці. Той, хто в цьому не впевнений, може згадати історію першої і другої чеченських війн.
Тільки українська безпека, тільки вступ нашої країни до НАТО можуть обіцяти нам, що російські ракети і безпілотники більше не прилетять до українських міст, а російські солдати більше не переступатимуть через державний кордон України. Однак до цього ще довга і непроста дистанція, яку всі ми маємо пройти разом. Скільки б часу не довелося проходити цей шлях до української безпеки і зміцнення державності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, на канал Buymeacoffee, який допомагає нам підтримувати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!